Усвідомлення серйозних побічних ефектів вуглеводів у вигляді діабету, метаболічного синдрому, ожиріння та безлічі серцевих захворювань призвело до переходу від цукровмісних до безкалорійних підсолоджувачів у їжі та напоях. І ось найгірша новина. Замінники цукру під назвою еритритол, який використовується для додавання або підсолоджування стевії, фруктів ченця та продуктів зі зниженим вмістом цукру, пов'язаний із підвищеним ризиком згортання крові, інсульту, інфаркту та передчасної смерті. Люди з факторами ризику серцево-судинних захворювань мають вдвічі більше шансів отримати серцевий напад або інсульт, якщо вони мають найвищі рівні цих продуктів у крові. Автори дослідження дійшли висновку, що його результати не слід екстраполювати на загальну популяцію, оскільки учасники їхнього втручання вже мали підвищений ризик серцево-судинних подій. Мій висновок з цієї інформації: було правильним рішенням зменшити кількість вуглеводів у вашому раціоні, але уникати підсолоджувачів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.